Всім привіт! Сьогодні нашому бройлеру йдуть чотирнадцять сутки. тринадцять чотири сутки, чотирнадцять сутки ми їх прокав- пропоюємо байкоксом. Так, беремо байкокс. У нас такий двадцятип'ятипроцентний. Він йде один мілілітр на літр води. Я мішаю його в трьохлітровій банки, на три кубіка лью на цей, на трьохлітрову банку. Добавляю водички. Водичка у нас не кипячена, нічого, вона просто отстояна, зарані набрана. Ми не кип'ятимо воду, нічого. Так. Заливаємо нашим бройлерам. У нас чашечні поїлки автоматично є цей. І зараз водичка ось почне нам по трубочці набиратися в поїлочку. І будуть вони його пити. Вага в нашого бройлера на чотирнадцять сутки. Так, у нас є табличка, де ми зважуємо, все пишемо. На пер- ми привезли були сорок-сорок п'ять грам. На треті сутки вісімдесят-вісімдесят п'ять грам. тринадцять сутки від трьохсот десяти до чотирьохсот десяти грам наш бройлер. Ну, в принципі, по табличці це нормально. По таблиці там, по-моєму, щось триста вісімдесят грам должны важити. Ну, в середнє десь триста вісімдесят і виходить. Так же само наливаємо цим. Пропаюємо дв-, двоє суток. Ще насипемо їм корма. Кстати, так, кстати, по корму. По корму вони у нас закончили їсти старт. Старта вони у нас з'їли три мішка, сімдесят п'ять кілограм. Тепер перейшли на гровер. Гранулка трохи більше, ну вони вже нормально її кушають. Це перший мішок зараз гранули йде. Розсипали їх, розсадили. Так, на-, наливаємо і цим. По водичці. Що хотів сказати по водичці. А по водичці вони в нас, виходить, в сутки випивають двадцять сім літрів води.
Ну, не знаю, нормально це чи ні, якось не ще не інтересувався. Просто коли передержить температура більша, вони більше випивали, то мені не хватало байкокса пропоїть їх. Ну, а я потім поняв, що їм чересчур жарко, надо всегда держать комфортну їм температуру. Щоб птичка гуляла. Ну і погано, конечно, як кучкуються холодно, ну вони вже більш старші. Розсадимо потім в нижні яруси ще. І ми тут держимо десь до двадцяти одного двадцяти п'яти суток. Потім перевозимо на сарай, на тирсу. Уже на полу вони у нас на підстилки. Ну, в принципі, на сьогоднішній день підчистили, зараз кушать насипемо. Ось така гранулка. Насипаємо кормушечки. Цим трошки насипаємо. Так, по витяжці. Вентиляція у нас поміщення. Є такий вентилятор. Це для того, щоб коли ми нижні яруси розсаджуємо їх, щоб воздух змішувався лучше. Ми включаємо в комнаті такий вентилятор, і він під углом у нас розмішує. А по поводу витяжки, у нас є отакий дебелячий вентилятор. Він видуває сюди всю пилюку, все їм закачує свіжу. Приточка стоїть. І отакий регулятор по времени. Днем я ставлю п'ятнадцять минут він робить, п'ятнадцять віддихає. На ніч, раза два-три на ніч він включається тільки на п'ятнадцять минут, бо ночі вже прохладні стають і в них тут нормально. Ну, в принципі, на сьогоднішній день все. У кого є якісь питання, пишіть в коментарях, будемо відповідати, ставте лайки. Всім пока-пока.